для нас дуже важливо приймати вас сьогодні в Запоріжжі і показати, що сотні тисяч громадян зараз живуть звичайним життям. Ми намагаємося вчитися. Ми намагаємося працювати. Ми намагаємося надавати медичну допомогу. І що дуже важливо, багато з цих тем за допомогою Європейського союзу. Пане Шмайле, для нас велика честь знову бачити вас тут у Запоріжжі. У нас є чудовий проект з ООН у Запоріжжі. Соціальна допомога, медична допомога, послуги це дійсно важливо. І цвілівочомайферстаймін Запоріжжя. Я вперше в Запоріжжі, але не вперше в Запорізькій області. Приємно бачити конкретний результат того, що ми робимо. Європейський союз разом з країнами-членами на сьогоднішній день є найбільшим партнером і прихильником України. Ми відвідали когенераційну установку. Ми відвідали молодіжний центр. Гірко солодко бути в підземній школі. Жорстока війна триває, тому дуже добре, що ви можете будувати гідне майбутнє для дітей. It's about Запоріжжя це про партнерство. Кожного разу, коли я приїжджаю сюди, а це вже мій четвертий візит. Здається, я відчуваю неймовірно позитивну енергію та емоції. Тож моя повага вам, а також багатьом людям, яких ми зустрічаємо, вчителям, які працюють в підземних школах, навчають дітей людям у центрі життєстійкості, соціальним працівникам, які намагаються подолати психологічний вплив цього терору, що охопив вашу країну та область.